Бізнес скрізь. Свєтік, я теж в шоці, якщо чесно. Заїхав тільки що в магазин. Коротше, бізнес за гроші все. А, рано заїжджав на заправку, теж бізнес за гроші все. Е, на новій пошті сьогодні був, там посилки забирав, теж за гроші, безплатно не віддали, за гроші. Е, ну да, і нічим, в принципі, не виділяється, Іконна лавка теж, е, там люди працюють, оренди, податки, е, треба сім'ї кормити, е, то теж там вони продають товари за гроші. Е, ну, сьогодні там роздавали, пожертвували двісті, двісті поясків Божої Матері, безкоштовно роздали. А, але, мабуть, але, мабуть, теж бізнес, тому що ми ж привлекли е, людей, про нас багато е, людей дізналося, то теж, мабуть, ми з цього отримуємо прибуток, е, бо інші товари будуть заказувати.
А там все остальне за гроші.
Теж бізнес. Е, Свєтік, нам треба об'єднуватися, щось робити з цим, тому що, ну, за оце все бізнес, це і мене теж задовбав. Куди не кинься, е, воно траву посіяти треба, газонну, теж треба за гроші купляти. Коротше, треба з цим щось робити, давайте щось списуватись, об'єднуватися і будемо бартером робити, будемо щось вирощувати, потім мінятися, щоб був не бізнес, а якийсь бартер чи що, ну якось так.
Товар, товар.
Товар, товар, да, ось дружина мені підказує. Дякую вам, що ви є, всього вам найкращого.